І вітаю всіх на своєму каналі знову. І сьогодні у мене для вас буде розпаковка мого третього замовлення із каталогу Oriflame. Ось така вона малесенька, маленька. І зараз ми з вами все подивимось, що там прийшло. І так, давайте розпакуємо цю коробочку і подивимось, що там. Так, ось таким чином виглядає моє замовлення, воно невелике. Воно у мене на 26 балів, на 512 гривень. Так, і що ми тут бачимо? І зразу можу вам сказати. Так, перше, що я бачу, це піна для гоління. Вона йде як два в одному для гоління та вмивання обличчя чоловіче. Ось така, ой, кришечка відпала, зараз надінемо її. Так, оп, так, все. З нею шикарно, супер. Виглядає класно. Далі такий бальзамчик після гоління, 24 години зволоження. Також для лиця гель і після гоління. Можна просто на лице наносити гель після гоління. Бачите, написано так. Ось така краса. Зроблено все це в Польщі у нас. Так, далі також класний чоловічий антиперспірант Nurse for Men Ultimate Balance 5 Actions in One. Ось такий класний. У мого чоловіка зараз якраз такий закінчується, і він задоволений. Так. Далі клієнтка замовила у мене, це у нас, як він називається, для нігтів засіб, щоб нігті від розслаювання. Цей засіб, так, як тут написано, укріплююче покриття для нігтів. Ось так воно виглядає. Коли ви наносите на нігті його, можна як базу використовувати, щоб нігті не ламкі були. Так, так, що ще таке про нього розказати. Дуже гарно виглядає, так симпатично на нігтях, як таке покриття ніжне, як сказати, яке воно таке, наче для манікюру такого, ой, як цей манікюр можна назвати, французького, <laughs> ось, класно, класний засіб. Дуже рекомендую. І замість плати за доставку я взяла ось таку мейкап-праймер з ефектом сяяння. Зараз подивимось, що там у нас.
Так, як він виглядає? Так, цей праймер для сяєння виглядає наступним чином. Можемо з вами відкрити. Зараз відкрию, подивимось. Так, я, мабуть, не буду робити свотчі ніякі, а цей праймер ось так виглядає. Так, а давайте зробимо все ж таки свотч. Зараз я нанесу. Так, покажу відразу, як я зробила, як коли видавила. Зараз рознесу і покажу ще раз. Так, ось так виглядає цей праймер. Так, не розтушований. Ось таке якесь сяєння йде від шкіри. Трошки він такого кольору тілесного, такого симпатичного. Зараз рознесу і ще більше покажу. Так, на шкірі залишається ось таке сяйво. Я не знаю, чи видно його буде тут на руці. Так, фокусуйся. О, бачите, такі трошки блисківки такі. Блисківки, трошки блищить, і то трошки такий колір освіжаючий. Буде, я думаю, класно виглядати на обличчі. І так, ось таке у мене було замовлення номер 3 з каталогу Oriflame. Так, це для чоловіків, це цей праймер. Всім дякую за увагу і скоро побачимося вже у новому відео. Так, давайте далі скажу анонс. Це буде відео з розбором моєї треш-косметички з 2000-х років. Це таке <laughs> відео, не знаю, чи сподобається воно вам. Я знайшла, була у гостях і знайшла у мами, і знайшла свою косметичку там, покинуту, так скажемо. Там дуже такі гарні знайшла продукти, тіні розкішні. І хочу поділитися із вами з цим розбором, як я там <laughs> все витягаю. Вже таке застаріле, вже таке зовсім інше зараз косметика, ніж тоді була. Це 20 років тому, так, десь приблизно так. Ну, не 20, а там десь, мабуть, 11-го року я закінчила користуватися цим всім, так, ось. І треба тепер докористуватись. Так, такий анонс зроблю. Це буде вже в понеділок відео, а це вийде завтра, у неділю, коли вже буду я замовляти нове замовлення Oriflame, відкриється каталог номер 4. Ось. Дякую за увагу і bye-bye-bye-bye-bye. До побачення!